Героїня – особа, яка не хоче грати за правилами, вона отримує ресурси, але не виправдовує довіру. Опинившись у ситуації, де її поведінка викрита, вона вдається до класичної тактики втечі та пошуку нового середовища, де можна закріпитися. Замість того, щоб визнати свої помилки, героїня створює альтернативну реальність, де вона не порушниця, а жертва, використовуючи психологічний тиск, перебільшуючи власну силу та небезпеку, яку нібито становить для інших. Вона закріплюється в чужому просторі, залякуючи його мешканців. Це типовий приклад використання страху як методу контролю. Жертви маніпуляції одна за одною піддаються ефекту навіювання. Вони не ставлять під сумнів слова загарбниці, а починають самі себе переконувати в її загрозливості. Так формується класичний механізм паралічу страху, коли навіть ті, хто могли б дати відсіч, відмовляються діяти через власні уявлення про небезпеку. Проблема вирішується несподівано. З'являється хтось, хто не грає за загальними правилами страху. Він не аналізує загрозу, не уявляє її масштабів, а діє просто і рішуче. Саме ця безпосередність ламає всю систему маніпуляції. Виявляється, що та, кого всі боялися, насправді зовсім не така страшна, а лише вдало використовувала психологічний тиск.